Короче, поставили трамблер классический. І то ми його поставили сьогодні три чоловіка, еле його, еле його поставили в тому положенні, що це надо. Так на всіх «Жигулях» цей бігунок знаходиться отут. Перший циліндр на всіх «Жигулях» отут. Отак от. Отак він стоїть. У вас на цьому положенні нічого робити не хоче. Ну прям не то, що не хоче, взагалі ніяк не хоче. Абсолютно не в своєму розвороті знаходиться трамблер. Ну именно в цьому розвороті він робить найлучше. Е, кришка, ну тут все чітко, короче, по кришці, ну прям а, аж, аж дивно. Ну тут, короче, де було виламано, тут де було виламано, ем, зробив з нержавейки таку от пластиночку, зажав і, ну, прям дуже круто. Подивився, метка розпредвалова, вона по четвертому циліндру показує на отливки, хоча должна показувати по першому циліндру. Я думав, може шків поставили неправильно, подивився щупами по, по рокерах. Ну отак от взяли на заводі, поставили на шківу, на четвертому циліндрі поставили метку. Ну, якось получається, ну, обично в «Жигулі» строїться все з першого циліндра, тут іменно все по четвертому йде. Свічки вкрутив повністю ваші, проводки поставив ваші, один тільки провод ось замінив, поставив силіконові, тому що добилися такого, що і на ваших проводах усе робить. Тому отак от. Конденсатор поставили другий, тому що на тому вашому конденсаторі не альо. Отут, кстати, з-під трамблера нічого не серить. Нічого не серить, все сухо. Ну, я руками ось беру, в мене навіть руки не, не, не можуть замурзитися. Е, далі. Далі. Далі, короче, далі заглушив один сифон, заглушив ось другий сифон. Пружинку знайшов рідну вазовську, оригінальну, яка йшла з завода. У вас її не було. У вас було якась дичина, пружинка з ручки розтягнута. А це настояща пружинка. Значить, е, е, значить, заглушив під трамблер цю штукенцію. Ем, ну, по суті діла, карбюратор. Е, карбюратор.
Стоїть, получається, з одинадцятки, Вебер з одинадцятки, де озонові йдуть дросселя, і верхня кришка стоїть, е, получається, озонова. Тобто верх озоновий, нижній озоновий, Вебер середня часть. Е, немає ніякого вакуумного привода, тобто йде просто на тросику все. Во, ваший трамблер, во, ваший трамблер, який виносив мозги. А ні, це мій трамблер, в якому ваша оська, боже. Ваша оська. Оця оська не стріляє. Я зараз його положу віддільно, він, ну, прям вообще не стріляє. Не знаю, може бракована оська, може не знаю що. Зараз попробуємо. Запускається лі. Бензина вже немає. Випалив. Смотрим. Так, сцепление нажмем. Сцепление нажмем. Поехали. Зарядка чітка на машині. Я рідко коли на машинах бачу, щоб така зарядка була. Тобто карбюратор робить як озон. Тобто ви заводите машину повністю озон. Но коли ви трогаєтеся з міста, вже Вебер. Заводка. Ця машина ніколи так не заводилась в житті. Попукиває. Може, зажигання чуточку треба ще буде підстроювати. Це ще не фінал. Сьогодні це тільки приємлема робота. Бо то ж було вообще ужас якийсь сплошний. Ужас був без конца. Що, бензин закончився вже, наверное. Да, вже закончився бензин, наверное.
Щас. Тепер дивіться, нажимаю вакуумний, вакуумний усилитель тормозів. Дивіться, як, як влияє на роботу. Сифон. Дырявый вакуумний усилитель. Можна буде трошки обороти більші зробити, тому що це прям дуже маленьке. Ну то сделаем. То сделаем. Запуск машины. Не понял. Так. Глушу. Аккумулятор зарядився. Аккум... Зарядка вообще супер. Так. Камеру настрою. Сирена. Стак... Статі... Стартер редукторний, тому він медленно прокручує коленвал. Поэтому надо держать не перший випуск, а ждать, поки всі чотири заведуться. Поэтому на копейки тільки повернув, воно сразу пішло, вжих і пішло. А тут треба довше держати.
Бо він редукторний. Так машина не робила. Машина робила ву. Сейчас конкретно есть холостые. Завожу ж, естественно, без ноги. Вынимаю подсос. Без заїдання. Як на іномарке. Як на іномарке. Як на іномарке. Так. На, гол- на голові написано двадцять один нуль п'ять. Да. двадцять один нуль п'ять. Поэтому я щось думаю, що це все-таки тисяча триста. Почему тисяча триста? Потому що трамблер от копейки полностью підходить вам. Ем, може, може тисяча чотириста п'ятдесят, не уверенный. Може тисяча чотириста п'ятдесят, може тисяча триста. Но за тетю Лідину, за тетю Лідину шоху однозначно сильніший цей двигатель. Однозначно сильніший. Так, ну, на сьогодні я закриваю.